Дуже рада, що ви до мене завітали. Якраз свята, дуже приємно. Тепер хочу показати, чим я вас можу даже пригостити. Відкрию вам холодильничок. Мож, можете зняти, які в мене є продукти, чим я харчуюся. Так, ось кусочок рибки, сар- сарделечки, сирочки, сир такий творожок. От, курячі бедрышки є у мене, овочі, от капуста, помідорчики, є яблучка, от, мандаринки, ну і там різні всякі приправи до цього всього. Молочко, яйця. Коротше, такий в мене холодильник наповнений. У мене ще домашні заготовки є, які я сама приготувала на зиму. От консервація, там помідорчики, перчик, огурчики. Це все я роблю своїми руками на зиму для себе. Я, я пішла на пенсію, харчувалась не дуже, а потім мені підказку дали, щоб я оформила договір з центром «Пенсіон». І я поїхала, все розузнала, оформила в пенсіоні договір. І зараз вже мені сімдесят сім років, я вже дев'ять років як у пенсіоні з договором. І я дуже рада і довольна, вони мені завжди допомагають, що мені потрібно, приїжджають і спеціалісти, і сантехніку приїжджає, електрику приїжджають, зроблять. І так, яка допомога потрібна, ніколи мені ні в чому не відмовляли. Так що я дуже довольна.
А тепер скажіть, я не витрачаю гроші на комунальні е, і можу за рахунок цього.
Так, да. При, у договорі у мене, е, значить, договір складений так, що я комунальні е, ті послуги не виплачую, це за мене робить пенсіон, а також ще і, і допомога є, е, ну, в рахунок пенсії, ще й грошима допомагають. Так що мені зараз для одної людини можна прожити і собі ні в чому не відмовляти. Ну, я харчуюсь, як всі нормальні люди, три рази в день. Завтрак, обід і ужин. Так що от п'ю чайок зараз зранку, от, заварюю чайочок собі і роблю собі сирнички, ну необичні. Я в сирнички е, у серединку ложу якісь прянощі або ж якісь, от на сьогодні я зробила собі ананасові кусочки в серединку ложу. І це такий у мене завтрак. Заварюю собі чайок. Коли чайок, коли кофійок, коли що мені хочеться, те я й роблю. Бажаю всім смачного, смачної їжі, щоб корисна була всім їжа, щоб вона пользу приносила. І щоб ви були всі здорові і щасливі.